Виконуємо номер 1117 із підручника Алгебра 7 та номер 52.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. З лінійного рівняння 3х відняти 2y дорівнює 12 виразіть. Завдання перше – змінну y через змінну х. Друге – змінну х через змінну y. Приступаємо до виконання. В першому завданні y через х. Тому мінус 2y залишаємо в лівій частині, 3х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо дріб, чисельник якого 12 відняти 3х, знаменник мінус 2. Можемо почленно поділити. 12 ділимо на 2, це буде мінус 6, мінус 3 ділимо на мінус 2, це буде 1,5 і наша змінна х. Ну, а тепер перепишемо в зручному вигляді, це буде 1,5х відняти 6. Завдання друге. Тепер х через y залишаємо 3х в правій частині, мінус в лівій частині, мінус 2y переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на 3. Х дорівнює, дріб буде чисельник 12 додати 2y, знаменник 3. Поділимо на 3 кожен з доданків. Отримаємо 4 додати 2 третіх y, або ще можемо переписати 2 третіх y додати 4. Номер 1117 із підручника Алгебра 7 та номер 52.16 із підручника Математика 7 виконано.